Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Шкіра – наш захисник». Шкіра є найбільшим органом тіла і виконує безліч життєво важливих функцій, головна з яких – захисна. Розуміння того, як працює дитяча шкіра та як правильно за нею доглядати, є ключем до здоров'я та комфорту вашої дитини. Які функції виконує шкіра? Шкіра – це не просто зовнішня оболонка, а багатофункціональний орган, який постійно працює. Шкіра – це захисний бар'єр, видільна функція, сенсорна функція, синтез вітаміну Д. Дитяча шкіра має свої особливості, які роблять її більш вразливою. Тонший епідерміс, недосконалий водно-ліпідний бар'єр, більша поверхня тіла відносно маси, вища чутливість. Регулярний і правильний догляд допоможе підтримувати захисну функцію шкіри вашої дитини. Перше. Використовуйте нейтральні pH дитячі засоби для купання, без агресивних барвників та ароматизаторів. Друге. Уникайте надмірно гарячої води. Третє. Після купання обов'язково наносьте дитячий зволожуючий крем або лосьйон, особливо якщо шкіра суха. Четверте. Уникайте прямого сонячного проміння в період з 10:00 до 16:00. П'яте. Надавайте перевагу легкому, світлому одягу з довгими рукавами та крислатому капелюху. Шосте. Одягайте дитину в одяг із натуральних, дихаючих тканин, бавовна, льон, щоб запобігти перегріванню та подразненню. Сьоме. Використовуйте гіпоалергенні пральні засоби та обов'язково ретельно виполіскуйте одяг. Особиста гігієна. Навчіть дитину регулярно мити руки. Це захищає не лише від кишкових інфекцій, але й знижує ризик потрапляння патогенів через шкіру. Коли звертатися до лікаря? Шкірні висипання є поширеним явищем у дітей, але є ознаки, які вимагають консультації педіатра чи дерматолога.
Стійка або поширена висипка, що не зникає після зміни догляду, сильний свербіж або ознаки інфікування, почервоніння, набряк, гній, лихоманка або загальне нездужання, що супроводжує висипку, будь-які зміни пігментації або новоутворення. Пам'ятайте, що уважний догляд та спостереження за станом шкіри вашої дитини допоможуть їй залишатися здоровою та захищеною. Дякую за увагу!